Експерти ставлять під сумнів доцільність підвищення акцизів на пальне в Україні, коли світові ціни на бензин та дизель падають. Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень, зазначає, що зростання цін на пальне в Україні не завжди відповідає світовим тенденціям. Коли світові ціни падають, наші ціни в найкращому випадку стоять на місці, а іноді знову зростають. Це може бути вікном для надприбутків суб'єктів господарювання в цій сфері, підкреслює експерт. Перш ніж підвищувати тарифи, необхідно провести глибокий аналіз економічного становища країни та фінансових можливостей людей, радить він. Іван Ус застерігає, що запропоноване Кабінетом міністрів підвищення акцизів на пальне може загострити й без того напружену соціальну ситуацію в Україні, яка переживає жахливі наслідки повномасштабної війни. Важливо зазначити, що Кабмін планує поступове зростання ставок акцизів на пальне з 1 липня 2024 року до 31 грудня 2027 року. Перший етап підвищення відбудеться вже 1 липня. В уряді пояснюють це необхідністю виконання директиви ЄС. Однак експерти вважають, що це не є достатнім аргументом, адже Україна не є членом ЄС. Поки ЄС для нас – це тільки наші забаганки.